Запобігти, врятувати, допомогти. До Дня рятувальника в Івано-Франківську відбулися змагання добровільних пожежних команд. Всі учасники мали змогу продемонструвати та вдосконалити свої навички. Як усе відбувалося, дивіться у наступному сюжеті.
Подолати смугу перешкод за найкоротший термін часу – перший етап змагань рятувальників.
Перший учасник долав паркан висотою два метри. Не кожен в повсякденному житті це зможе зробити в спеціальному одязі та спорядженні. В подальшому він вибивав кайзер, так званий, це е, вага, е, яку треба перемістити на певну відстань. В третьому етапі він здійснював гасіння пожежі е, за допомогою е, найпоширенішого засобу, це пожежного відра і води. Найважчим етапом це було гасіння порошковим вогнегасником деки, яка, в якій перебувала горюча суміш.
На завершальному етапі змагань учасники мали евакуювати умовного постраждалого вагою вісімдесят кілограмів.
Ми вперше в цьому році склали такий, таку естафету з різних видів. Вона є перемішана. Ми брали практику з одного, іншого виду, які є світові, комбінували їх в одну естафету і спеціально для добровольців робили такі етапи, що вони дійсно їм пригодилися в житті.
На змаганнях свою громаду також представляла єдина жіноча команда рятувальниць села Лани.
Воно важко для жінок, але оскільки немає окремих пожеж для чоловіків, окремих для жінок, ми мусимо по таких нормативах.
Гостям прохання зайняти місця на трибунах, а командам підготуватися до шикування.
Якщо ми вже обрали для себе таку місію <laughs> бути пожежником, то ми мусимо справлятися із е, випробуваннями, які підготували для чоловіків, і доказати, що жінки також можуть це робити.
І так, шикування відбудеться в наступному порядку. Першою шикується Д П Д Кути, другою М П О Заболотів, третьою Д П Д С Прокурава.
Мабуть, <laughs> навантаження схожі. Але коли ти розумієш, що це змагання, це просто так якби стимул перемагати. А от коли пожежа, це, <laughs> це навіть над цим не задумаєшся, це, це потрібно зробити.
В змаганнях взяли участь тринадцять добровільних пожежних команд з усієї Франківщини. Першість серед них здобули рятувальники з селища Кути.
Потихосенько зібрали свою команду, от як хлопці молоді почали також підтягуватись до нас в команду, почали нам допомагати, тушити пожари і також бути небайдужими.
Такі змагання в Івано-Франківську проводяться вперше. Через війну вирішили відмовитись від традиційних святкувань і саме так відзначити День рятувальника, каже Володимир Чернецький.
Метою є підвищення професійної майстерності, згуртованості, обмін досвідом, покращення навичок. І вирішили провести в такому форматі і разом з цим привітати і рятувальників-добровольців, рятувальників Державної служби надзвичайних ситуацій. Звичайно, що відмітити кращих переможців в змаганнях, а також кращих працівників, відмітити грамотами, заохоченнями, черговими званнями.
Святкування в такому форматі в головному управлінні Де Ес Ен Ес планують зробити щорічною традицією.